От тут люди нам принесли подарунок для одної з дітей. Це пледик для хлопчика. От тут такі іграшки, які приємно тримати в руках, антистрес. Ось такий Пікачу цікавий. Солодощі люди поклали, бо, до речі, кілька родин просили солодощі.
Керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева показує подарунки, які волонтери зібрали для хворих дітей Рівненської громади.
Це акція до Дня Святого Миколая для найважчих діток, лежачих, паліативних, які знаходяться вдома. В основному побажання – це іграшки, книжки, але, на жаль, є такі діти, які навіть не можуть висловити своїх побажань, які, ну, дійсно важко, дуже важко хворі, і мами просять самі елементарні речі – це підгузники, одноразові пелюшки, предмети догляду, вологі серветки, суміші для харчування.
Загалом волонтери збирають подарунки для двадцять однієї дитини.
І друга категорія дітей, які в нас є, це діти, які лежать в онковідділенні, які будуть лежати вечором п'ятого грудня. Ми їм готуємо всім однакові подарунки, це будуть павербанки, традиційно ми завжди даруємо павербанки, і якусь там іграшку по віку, чи лялька, чи машинка, чи якийсь набір для творчості, от, от щось із такого. Список дітей розібраний, і люди приносять подарунки, вже там третю частину нам принесли, частину будуть приносити цього тижня, наступного тижня. Нам не вистачає ще поки що тільки буквально п'ять павербанків для онковідділення.
У костюмі Святого Миколая відвідуватиме дітей в лікарні та удома волонтер Юрій Яцюк.
Насправді я до дітей проходжу вже більше десяти років. І було б дуже добре цим дітям, батькам приділяти увагу якнаймога частіше. Оце наша задача. Є діти, які просто, коли дивилися на тебе, вони просто почали сміятися. І мами почали плакати в цей момент. Я кажу, а що таке? Ну, кажу, ви не уявляєте, скільки тижнів вона просто не сміялася, не сміялася дитина. Просто без емоцій.
Охочі можуть долучитись до збору подарунків, а також принести солодощі та павербанки у офіс благодійного фонду або надіслати їх поштою, додала Мар'яна Рева. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.